Інформатика, шостий клас, Джон Ендрю Біос. Сторінка шоста, розділ перший. Створюємо презентацію. Пошук інформації розширює наші знання. Дуже цікаво шукати її в інтернеті. Але що робити, якщо ви хочете поділитися цією інформацією зі своїми друзями і подругами, родиною, однокласниками і однокласницями? Настав час опрацювати інструменти для створення презентації. Завдяки їм ми зможемо подати інформацію в тому форматі, який буде зрозумілим та доступним кожному. Нумо створювати круту презентацію. У цьому розділі ви дізнаєтеся, як створити захопливу презентацію, як групувати об'єкти, які потрібно показати на слайдах, як додати анімацію до об'єктів слайда, як додати цікавий перехід між слайдами, як додати аудіо і відео файли до презентації, як подати інформацію за допомогою зображень, графіків та діаграм. У цьому розділі ви навчитеся створювати слайди різних типів, додавати графічні об'єкти, додавати ефекти переходу між слайдами, додавати анімацію в презентації, налаштовувати демонстрацію презентації, імпортувати аудіо та відео, застосовувати підказки, які допоможуть зробити презентацію ще цікавішою, обладнання та програмне забезпечення, Microsoft PowerPoint, Keynote, LibreOffice Impress, Google презентації. Тема перша. Цікава презентація. Нам доволі часто доводиться представляти результати своєї роботи або презентувати ідею. Наприклад, проінформувати про результати шкільного проєкту, поділитися ідеєю щодо поїздки з друзями і подругами, зацікавити програмою святкування дня народження тощо. Зробити це можна багатьма способами. Розповісти усно, зобразити за допомогою рисунку, графіка чи діаграми, записати аудіорозповідь чи відеокліп. А можна об'єднати всі перелічені способи в один, створивши презентацію. Комп'ютерна презентація – це представлення публіці нової ідеї, проєкту чи продукту за допомогою технічних засобів. Існує багато програм для створення презентацій. Усі вони мають схожий інтерфейс. Однією з таких програм є Microsoft PowerPoint. Коли ми хочемо щось презентувати, бажано поділити матеріал на невеликі частини. Це можна зробити за допомогою слайдів. Слайд схожий на порожню сторінку, на якій можна проілюструвати інформацію. Щоб створити нову презентацію Microsoft PowerPoint, натисніть кнопку «Пуск», прокрутіть бічну панель, натисніть на PowerPoint, оберіть «Нова презентація». Для швидкого переміщення по презентації можна використовувати ескізи слайдів, які дублюють їх, але є набагато меншими. Вони розташовані зліва. Кожен слайд – це сторінка вашої презентації. Щоб не забути, про що говорити, можна ввести тут свої нотатки, знизу. Якщо ви будете використовувати другий монітор під час презентації, можна прочитати ці примітки там. Використовуйте повзунок масштабування, щоб збільшити або зменшити слайд, та кнопки режимів перегляду, щоб змінити режим перегляду слайдів. Додаємо слайд. Кількість слайдів у презентації залежить від теми, яку ви хочете висвітлити. Не варто розміщувати багато детальної інформації на кожному слайді. Користуйтеся правилом «одна думка, один слайд». Робота безпосередньо над презентацією розпочинається зі створення титульного слайда. На ньому міститься назва презентації та відомості про її автора. За потреби можна додати назву організації, логотип чи назву заходу. Щоб додати слайд у розділі «Слайди», кладіть основне, натисніть «Створити слайд». Новий слайд з'явиться під теперішнім. Якщо натиснути на стрілочку «Створити слайд», з'явиться список з різними макетами слайдів. Оберіть макет, який вам потрібно. Якщо класнути на ескіз слайда та натиснути Delete, обраний слайд буде видалено з презентації. Можна швидко переходити від одного слайда до іншого, обираючи їх на панелі ескізів. Починаємо з тексту. У більшості макетів уже є вставлене текстове поле. Якщо ви обрали саме такий макет, то вам залишається лише вставити текст. Щоб вставити або відредагувати текст, клацніть всередині текстового поля. Курсор стає рискою, що блимає. Уведіть текст. Основне заняття заголовка – відобразити зміст слайда, щоб була зрозуміла головна ідея. Основний текст має складатися з простих слів та коротких речень. Не розміщуйте багато тексту на слайді, бо це ускладнює сприйняття інформації.